Добрий день, це відкритий світ, новини без фільтрів. У світі, що постійно змінюється, наше майбутнє стоїть перед низкою викликів та можливостей. Ми живемо в епоху стрімкого технологічного розвитку, глобалізації та складних проблем, вирішення з яких потребує спільних зусиль. Майбутнє нації залежить від того, як сприймаються та розвиваються ці виклики.
Провівши дослідження, ми, як проактивні громадяни країни, виокремили ключові складові успішного розвитку країни. Зараз на ваших екранах з'явилася інтерактивна інтелект-карта «Майбутнє нації».
Один з ключових аспектів позитивного майбуття є освіта, розвиток та впровадження новітніх технологій у навчальний процес, здатність молодому поколінню багато знань та навичок, необхідних для конкурентоспроможності в світі.
Ще однією ключовою складовою успішного майбутнього нації є безбар'єрність. Створення умов для рівних можливостей, боротьба з соціальними нерівностями та дискримінацією є необхідними кроками для забезпечення стабільного та гармонійного розвитку нації.
Крім того, важливим аспектом є відбудова та розвиток і підтримка культури та мистецтва. Цінності, які несуть з собою творчість та культурний спадок, формують та зберігають ідентичність нації.
Нашими кореспондентами було проведено опитування серед криворіжців щодо нагальних ключів розвитку сучасного суспільства. Одним із найголовніших було виявлено екологічну свідомість. Звертаємо вашу увагу на екран.
Таким чином, важливою складовою майбутньої нації є збереження природних ресурсів та здоров'я екосистеми. Умови для сталого розвитку мають бути безпечні для поточних, так і майбутніх поколінь. Раціональне використання ресурсів, заохочення використання відновлюваних джерел енергії та відходів та захист навколишнього середовища мають стати пріоритетними завданнями для подальшого сталого суспільства.
Мгм. Проблеми екології на сьогоднішній день становлять серйозну загрозу для нашої планети. Значний вплив на екологічну ситуацію мають такі чинники, як забруднення повітря, води та ґрунту, зміни клімату, втрата біорізноманіття та винищення видів, перенаселення, а також нестача енергоресурсів.
У цілому проблеми екології потребують комплексного підходу та суспільних зусиль національних та міжнародних спільнот. Для їх вирішення лише шляхом спільної праці і інновацій може забезпечити сталий розвиток та збереження природнього середовища для майбутніх поколінь.
На жаль, наш ефірний час завершується, тому пропонуємо вам самостійно за посиланнями ознайомитися з матеріалами, які для вас підготували учні Криворізької гімназії номер чотирнадцять. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!